Якщо цим бойовим офіцерам висловлюється звинувачення у якійсь недбалості, внаслідок чого було втрачено п'ять-сім кілометрів Харківської області, то Володимир Олександрович мав би отримати звинувачення у злочинній недбалості в кінці двадцять першого, на початку двадцять другого року за непідготовку до вторгнення, в результаті чого Україна втратила сотні кілометрів окупованими, втратила сотні тисяч життів і поставила під загрозу навіть окупацію і взяття Московською Федерацією Києва. Так якщо говорити про якусь недбалість, давайте для початку поговоримо про відповідальність Верховного Головнокомандувача, який дійсно відповідає за ці всі процеси. Цим генералам ставлять за догану і за як закид ситуацію на Харківщині в двадцять четвертому році. А давайте поговоримо, а хто мав збудувати фортифікації? Генерали? Їхні бригади? Ні, фортифікації мали забезпечити військові адміністрації. Рівень розкрадання ми знаємо і зараз. Хто мав забезпечити мобілізацію? Це мала бойова бригада бігати людей на вулиці шукати? Ні, у нас за мобілізацію особисто відповідальний Верховний Головнокомандувач. Нагадаю, це Зеленський Володимир Олександрович. Хто відповідальний за забезпечення війська, щоб були дрони, реби, все інше потрібне постачання? За це відповідальні Мінстратегпром, Міністерство оборони, Держспецзв'язок. Це все структури, які прямо підзвітні уряду, а тобто, оскільки в нас уряд не дієздатний, Володимиру Олександровичу Зеленському. Так, можливо, перед тим, як розбиратися з бойовими офіцерами, треба було би розібратися про відповідальність Верховного Головнокомандувача, який, не маючи військової освіти, який має, маючи чотири повістки, від яких він ухилився, я вже мовчу про чотири потерпілості, не зробив того, що мав зробити Верховний Головнокомандувач для своєї держави.